Я вас вітаю. Мене звати Власов Володимир Володимирович. Я вчитель інформатики опорного закладу Торецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 6 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області. Тема моєї доповіді – це кібербезпека. Що можна розповісти нового про кібербезпеку в 2023 році? Спробую зробити це коротесенько. Кібербезпека, її іноді називають комп'ютерною безпекою. Це сукупність методів та практик захисту від атак зловмисників для комп'ютерних серверів, мобільних пристроїв, електронних систем, мереж та даних. Кібербезпека знаходить застосування в різних галузях від бізнес-сфери до мобільних технологій. Із всіх напрямів хочу назвати кілька основних. Це безпека мереж, безпека додатків, безпека інформації, операційна безпека, аварійне відновлення та безперервність бізнесу та підвищення обізнаності. Масштаби поширення кіберзагроз із ріка в рок у світі стає дедалі більше загроз, відбувається дедалі більше витоків даних. Статистика шокує. Згідно зі звітом Risk Based Security, лише за перші 9 місяців 2021 року було зафіксовано 7,9 мільярдів випадків витоку даних. Ці цифри перевищують показники за той же час, той же період 2020 року більш ніж у два рази, тобто 112%. Найчастіше витоку даних піддаються медичні та державні установи або організації зі сфери роздрібної торгівлі. Основна причина дії злочинців – деякі організації залучають зловмисників зі зрозумілих причин. Хакери можуть вкрасти необхідні фінансові та медичні дані. Однак мішенею може стати будь-яка компанія, адже злочинці можуть полювати за особистими даними клієнтів, шпигувати чи готувати атаки на одного з клієнтів. Види кіберзагроз – це перше кіберзлочин, дії організовані одним або декількома зловмисниками з метою атакувати систему, щоб порушити її роботу або отримати фінансову вигоду. Друге – це кібератака, події, орієнтовані на збір інформації, переважно політичного характеру. Третє кібертероризм. Це дії, спрямовані на дестабілізацію електронних систем з метою викликати страх чи паніку. А як зловмисникам вдається отримати контроль за комп'ютерними системами? Вони використовують різні інструменти та прийоми. Нижче хочу вам навести найпоширеніші з них. Перше – це використання шкідливого програмного забезпечення. Це віруси, троянці, шпигунські Програмне забезпечення, програми-вимагачі, рекламне програмне забезпечення та ботнети. Найчастіше використовують це SQL-ін'єкції, фішинг, атаки Man in the Middle, людина посередині, та DOS-атаки, атаки типу відмова від обслуговування. Є нові ще кіберзагрози, з якими з нових кіберзагроз стискаються користувачі та організації. Розглянемо деякі з них, що потрапили до звіту Великобританії, США та Австралії. Перше – це троянець Dridex, банківський троянець із широким набором можливостей, що з'явився в 2014 році. Він проникає в систему комп'ютерів жертв за допомогою фішингових листів та шкідливих програм. Dridex може красти паролі, дані банківських карток та особисту інформацію користувачів, які потім використовують шахраї. Розмір завданих їм фінансових збитків обчислюється сотнями мільйонів. Наступне – це шахрайство на сайтах та у додатках для знайомств. У лютому 2021 році ФБР попередило громадян США про випадки шахрайства на сайтах знайомств, а також у чатах та додатках. Експлуатуючи прагнення знайти партнера, кіберзлочинці виманюють у жертв особисту інформацію. Як випливає зі звіту ФБР, у 2020 році жертвами таких кіберзлочинців стали 114 жителів штату Нью-Мексико. Їхні фінансові втрати становили близько 1,6 мільйона доларів США. Наступна загроза – це Емотет. Наприкінці 2020 року Австралійський центр кібербезпеки попередив організації про поширення кіберзагрози під названням Емотет. Емотет – це складно влаштований троянець, здатний викрадати дані, а також завантажувати шкідливе програмне забезпечення на пристрої. Його жертвами часто ставали ті, хто використовував прості паролі. Це вкотре нагадувало користувачам, що потрібно використовувати складні комбінації. А як захиститися від атак? Корисні поради щодо кібербезпеки. Пропоную вам поради про те, як захиститися від кіберзагроз. Перше – це оновіть програмне забезпечення та операційну систему. Використовуючи нове програмне забезпечення, ви отримуєте нові виправлення безпеки. Друге, використовуйте антивірусні програми. Захисні рішення допоможуть виявити та усунути загрози. Третє. Використовуйте надійні паролі. Не використовуйте комбінації, які легко підібрати чи вгадати або знайти. Четверте. Не відкривайте поштові вкладення від невідомих відправників. Вони можуть бути заражені шкідливим програмним забезпеченням. П'яте. Не переходьте за посиланнями, отриманими поштою від невідомих відправників або невідомих веб-сайтів. Це один із стандартних шляхів розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. І шосте. Уникайте незахищених мереж Wi-Fi у громадських місцях. У них ви Вразливі для атак системи Man in the Middle. Таким чином, проблема кібербезпеки є надзвичайно актуальною як для пересічних користувачів, так і для компаній. Кваліфікація кіберзлочинників невпинно зростає, кількість крадіжок приватних даних збільшується, і для мінімізації ризиків користувачі та корпорації повинні не лише задіяти існуючі методи безпеки, а й постійно впроваджувати передові технології захисту. В іншому випадку кіберзлочинці завжди будуть попереду і завдаватимуть серйозних збитків на десятки і сотні мільярдів доларів. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та свої дані і до нових зустрічей.